Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Дуже хочу подивитись. Не дає мені спокій, не дають спокій ці заяви від європейських держав, від головнокомандуючих інших армій, да, від військових американських і натівських. Стосовно, що все пропало, знаєте, ну, можливо, наше СМІ так нагнітає, але таке враження складається, що якщо нас так активно підтримували, да, словом, медійно, давайте так, то зараз лунають те, щоб незадоволення, сумніви щодо нашої перемоги. Чому? Ну, може, мені то здалося, можете мене поправити, але я от щось десь лукавство відчуваю. Я не люблю ці, знаєте, подвійні ігри, стандарти і все інше. Давайте подивимось, війна в Україні. Просто ситуацію загалом, і зараз питання будуть. Війна в Україні. Ми пройдемо якийсь негативний період. Тут кажуть, з новолунням. Це дуже швидко. Це тиждень. Десь за тиждень, да, він? Підуть новини гарні, радість, зміна ситуації. Це таке загальне. Давайте далі розкривати. Війна в Україні. Угу. Тут кажуть, неможливо виграти. Читаю дослівно, без якихось там, знаєте, не те, щоб вам сподобатись, читаю. Читаю так, як бачу. Неможливо виграти, ворога неможливо здолати без офіційної, без правосуддя. Окрім того, що військова перемога, дивіться, повинна правосуддя спрацювати.
Іначе диявола ми не переможемо. Інакше він не, ну, от не зупиниться, не ліквідується. Знову таки, імператор, треба долучатись, знову включати в цей процес правосуддя, в трибунали і інше. Це саме по зачинщику війни, не сама країна, ну, країна також, а от головне його прибрати. І тоді Всесвіт, бачите, буде спокійно спати. Чому нема правосуддя? Зараз сконцентровані на військових і на тому, що гроші чекаємо. Ми чекаємо на якийсь ще великий транш. І він буде. Не встигаємо на все, знаєте. Ну, тут таке питання, я бачу, що дуже багато всього замкнулося на одній людині, на, там, може, на десятку людей в країні, тому що повинні працювати інші інституції. Не може все це одна людина, президент або головнокомандуючий, чи хтось з військових. Не може одна людина все це контролювати. Не може одна людина всі галузі життя знати. Так, президент щось там нам винен, але це фізично нереально. І я бачу, що якщо вже президент їздить на фронт, то він, значить, не отримує потрібну інформацію. Йому не доносять до кінця, не доходить. І він поїхав сам, і він вже не перший раз їде. Він їде, бачить потреби, і ми їх отримуємо. Ну це ж також, де наші ланки влади, де цей зв'язок, правильно? Куди подівся між військовими, якось же, щоб доносили все правдиво. Чому проблема передати потреби напряму президенту, щоб людина займалася тим самим правосуддям, вибивала той самий трибунал, вибивала ті ж самі якісь нові санкції? Від жінки велика підтримка. Тут євроспільнота знов підключиться. Я вам хочу сказати, що тут відчуття, ну, я так думаю, що в президента також, що трошки, знаєте, він не бачить розуміння. Він в очах не бачить розуміння тієї ситуації, що відбувається. Як ставиться Європа до нашого контрнаступу? Він повинен бути. Він повинен, він треба, давайте так, дослівно, він треба, але це повинен бути наступ, а не захист. А вони чому кажуть, що він треба? Бо це безпека цивільних. Ну, швидше війна закінчиться, швидше ми у безпеці.
Вони просто не бачать, не знають цієї інформації, те, що знає наше командування, да, і думають, що там рух не відбувається так, як треба. Будуть сумніватися, як довго він повинен бути. Чи він повинен бути зараз в такому форматі? Чи він дасть результати? Ні, тут дуже великі сумніви. І тут є проблема з довірою до нас. Якась країна, це пізніше, то десь до жовтня, до жовтню, надасть нам підтримку, можливо, військові прийдуть, або хтось з генералів консультації. А ми вже підемо, дивіться, в фазу руйнування по країні. У нас вже нові проблеми будуть. Добре, як Америка ставиться до контрнаступу нашому? Розділилися. Розділилися в думках. Надії, омана надій та сподівань. Але Америка підтримає, що стосується, чомусь слово екстрадиція пішла. А що стосується правомірного вирішення судів, Америка нас підтримає. Вона знову нам скаже, давайте знову поновлювати трибунали. А ми відповідаємо, окей, ми все робимо. У нас гинуть люди, гинуть діти. Дивіться, жовтень треба буде дивитися, бо щось мені ця перспектива не дуже. Контрнаступ. Буде прорив активний? Активний ні. Якийсь цикл, якась проблема. Ми як топчемось. Я так думаю, що просто їх настільки багато, що ми їх отак от, знаєте, мелемо, мелемо, ніяк не перемелемо. Диявол бачить цю ситуацію та радіє. Диявол то ворог. Ворог хоче собі шлях інший відкрити десь. Якийсь напрямок, відкрити собі шлях. Він нас обманює. Неприємність буде осінню. Він може намагатися збити нам фінансування, затягти. Не вийде в нього нічого. Його обдурять. Дивіться, тривожні новини, а потім гарні. 2-3 тижні такі дуже сумні і важкі. Дуже багато і тривог, можливо, буде багато. І у ворога складеться ілюзія, що Перемога близько, що він нас зламав всередині. Зсередини. Ну, скажіть, важко боротись без підтримки, але в нашого президента підтримка то народ, тому нащо нам то ще. Від безсилля буде руйнувати. Жовтень будемо дивитися, жовтень складний буде, дуже багато руйнувань іде по країні. Нова проблема, знаєте, як ото там дирку перекрили, там вода тече, там залатали, там вода тече. Складно. Дякую.